Друзі, всім привіт! Що найприємніше у веденні блогу? Це коли ти прокидаєшся зранку, додаєш ввечері відео, прокидаєшся зранку і читаєш настільки приємні коментарі, які гріють душу. А, зачекайте, не цей коментар. Ось цих чудових людей. Дякую вам велике за настрій, за купу приємних повідомлень, приємних слів. Повторюся знову, дуже-дуже приємно. З приводу першого коментаря хочу сказати декілька слів. Я не ображаюся на таких людей. Просто на секундочку уявила, яка ви в житті людина. Як моя мама каже, гидко паличкою брати. І я думаю, що вам важко в житті, якщо ви заходите до молодої дівчини на канал і пишете всяку гидоту. Я бажаю, щоб в вашому житті все було добре, і щоб ви були щасливою людиною і не мали часу, щасливе життя мали, щоб не мали часу для того, щоб заходити на канал дівчат і писати гидоту. Моїм любим підписникам я щиро дякую за те, що ви мене підтримуєте, і бажаю вам здоров'я, щастя і найголовніше миру. Далі хочу показати вам картину, яку процес малювання я вчора намалювала <laughs> новий шедевр, нову картину. Вчуся далі малювати, мені це приносить неймовірне задоволення. Я дуже рада, що я знайшла хобі, яке приносить мені задоволення. Хтось мені казав, що треба продавати ці картини. Поки що я сумніваюся в тому, що це прям щось таке вау. Думаю, що потрібно було не так намалювати, треба було так. Ну, коротше, в той час, коли я малювала, мені приносило це задоволення, і я робила саме такий малюнок. Все йшло від моєї душі. Що стосується саме техніки, там, нанесення і таке інше, це поки що в процесі. Я працюю над цим, мені подобається. Тож, для вас показую фрагменти вчорашньої моєї творчості. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Я, до речі, в рукавичках, тому що дуже холодно зранку. Алісу відвела до школи. І зараз вип'ю кави, а для вас фрагмент, як я малювала картину. Всім гарного, чудового настрою.
Тут розмістила на дзеркалі всі свої картини, які є на сьогоднішній момент. Ось цю картину я зіпсувала. Не хотіла казати, але так сталося. Я хотіла її покрити лаком і забула, що тут не тільки акрил, а й гуаш, і тому все попливло. Треба Треба переробити, навести знову такі літери, там, ну і таке. Зробимо по-іншому, і буде гарно. Так що ось такий в нас куточок на зараз є. Будемо робити більше картин, по всій кімнаті <laughs> будуть. Зараз в Аліканте дуже багато хворіють, температура висока, кашель, нежить. Ну, саме проблема кашель, горло і температура висока, дуже висока. У моєї подружки, у малого було 40 температура. Зараз я йду з подружки племінницею. В неї також була температура, ну, тому що всі хворіють, діти зараз, ну, троє дітей. Один захворів, і всі підтягнулися. І в дівчинки герпес. Дуже такий прям великий той герпес, воно ж болить. Треба зараз піти і взяти рецепт. Тому що вона пішла в аптеку для того, щоб купити собі ліки, пігулки від герпесу. А їй кажуть, що потрібно купувати пігулки тільки з рецептом. Ідіть в ургенцію, в ургенцію, в ургенцію. Ідіть в ургенцію і там беріть рецепт. Я кажу, та ну якось дивно йти саме в швидку допомогу для, ну, з герпесом, для того, щоб взяти рецепт. Кажу, давай спочатку спробуємо піти в звичайну лікарню. Там також є, ну, такі швидкі випадки, якби, як сказати, допомога швидка, невідкладна. Ну, тобто одразу тебе приймуть. Я вже так ходила в свою лікарню, вони в іншій зареєстровані. Зараз ми будемо питати, чи допоможуть, чи ні. <laughs> Отака історія. Історія з болячками. Тобто навіть на герпес, щоб купити пігулку, треба рецепт. Це ж наче, ну, повинно було бути в доступі. Мазь їй продали, а пігулки не хочуть продавати. Отак швидко вам розповідаю. Спішу, біжу. Там знімати, напевно, не зможу. Плюс ще до того я переживаю. Це ж не моя дитина, я прийду. Мене спитали, чи її я мати, чи не її. Її мати не може піти, тому що інші діти хворіють, і вона сидить з ними вдома і не хоче тягати, таскати за собою малого, малому майже 4 роки, бо в нього температура. Тож зараз це на моїх плечах. <laughs> Піду, буду, спробую.
Gracias. Gracias. Abre la boca.
А, открой рот.
Espera.
І скажи «А». Так розповідаю вам історію з лікарні. Прийшли ми з дівчинкою і хлопчиком. У хлопчика температура 40 була на початку, перший день в неділю, а зараз 37,4 чи 37,6, щось таке. Ну, тримається 5 днів. Його послухали, сказали, що з ним все нормально, це такий зараз вірус. Ну, сказала вона, що грип, і тому він ну, викликає подразнення горла, і кашель може бути, слиз, слиз, ну так, правильно, виділяється, коли кашляєш, але чисто все. Вона його послухала, сказала, що нормально приймати тільки парацетамол. У дівчинки нічого не болить. Вона сказала, що трішки є кашель, герпес. В неї була температура невисока, 37, також 37,4, щось таке. І виліз цей герпес. Її послухали. Там, до речі, був ще молодий лікар, ну, напевно, він тільки вчиться. Вона йому показувала, як правильно слухати. Подивись, каже, як змінюється. Ну, вони слухали легені, праве, ліве. І вона каже, послухай, як міняється звук. Тобто в неї одне з легенів, в ньому там, напевно, цей слиз, і їй призначили антибіотики, хоча прийшли з герпесом взагалі. Призначили антибіотики, потім сироп від кашлю і також парацетамол, як вони люблять. <laughs> Коротше, мені сподобалось бути з двома дітьми одразу в лікарні, коли сидиш і чекаєш на табло, зараз викличуть одного в один кабінет, а іншого в інший. Але я зайшла з дівчинкою, потім сказала лікарю, що ще є друга дитина, вона мене чекає за дверима, і вона каже, запрошую його також, я його послухаю. Тож все добре, всіх послухали, всім дали призначення і тепер будуть лікуватися. Дивлюсь, яку штору можна почепити, щоб відокремити Аліси зону. Ця мені сподобалась. 21 євро. Не знаю, чи є там інші малюнки, рисунки. Ось ця мені сподобалась. Це також така нічогенька. 16. Треба ще палку тут подивитися, чи є тут, чи немає. Зайшли за Алісою в китайський магазин. Це тут звичайні, які кріпити треба. 12, 22 євро. Різні ціни.
Так, ось таку штуку знайшла. Це вона чи ні? Цікаво. Барас. Тут до 1,90 м. Це приблизно те, що нам і потрібно, якщо це воно.
А что это? Что?
4,50. Ну це щоб повісити тобі штору. Щоб відокремити твою зону і повісити. 1,90 м це максимально. Ну, щось схоже на те. Треба перекласти. Я сфотографувала назву ось цю.
Все, давай возьмем.
А ти що, хочеш вже відокремити? Ти хочеш жити віддільно від мами?
Давай.
Всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім до зустрічі у нових відео.